Друзі, вітаю. Стосовно ситуації по Ізраїлю, Цахал продовжує зачищати міста, куди проникли бойовики, Хамас, Хезбола там оголосила теж війну і, в принципі, працює, намагається працювати по території Ізраїлю. Знову ж таки, ізраїльська авіація завдає ударів по сектору Газа, по Газі, там фактично також б'є по території Лівану, звідки працює Хезбола. Загалом армія отримала повне право діяти в Газі, відповідно зачистити анклав. Наш ворог, країна-ворог безпосередньо, Росія хоче стати переговірником в цій історії і намагається себе продати на роль переговірника. Вкотре це доводить, що загалом Іран, який допомагає Хамас і Хезболі, стоїть за всім цим ділом, за фінансуванням цього. За великим рахунком, чого хоче арабський світ, оскільки Саудівська Аравія там і загалом підтримали дії Палестини, вони хочуть незалежну Палестину. Незалежну Палестину. Я просто повернуся до 2017 року, коли Дональд Трамп, будучи президентом Сполучених Штатів Америки, визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Тоді йшла мова про проект незалежної Палестини. Тобто Ізраїль отримав незалежність, скажімо так, Єрусалима від арабів, отримав би столицю Єрусалим, священне місто, отримав би під повний свій контроль. А Палестина в той же момент отримала б незалежну державу. Це все не зрослося через деякі певні речі. Звісно, держава Ізраїль не хотіла незалежної Палестини, і вони думали, що на той момент геополітична ситуація їм це дозволяє. Зараз геополітична ситуація відверто змінюється. Слабка Європа, дуже слабка Європа, яка тривалий час допомагала Ірану обходити санкції, <laughs> зробила так, що, умовно кажучи, Іран тепер може ще й за підтримки Росії і під час розколу, фактично, який триває у світі, з розколу світового порядку, коли демократії борються за своє панування, будемо так говорити, над автократіями, арабський світ намагається повернути всю цю історію до питання незалежної Палестини, але в кривавий спосіб. Тепер для Ізраїля ситуація доволі складна. Можна зачистити Газу, але загалом чи змінить це питання? Не знаю, чесно вам скажу. Слава Україні! Переможемо всіх, спостерігаємо.